Промислові подрібнювачі – це такі машини, які використовуються для подрібнення будь-якого сміття, відходів на дуже дрібні частини. Тобто, і використовуються, тобто, ну, саме твердих відходів. Так, це може бути скло, пластик, метал якийсь, ну, неміцний, і навіть там, ну, папір і гума. І вони використовуються для, от, або на заводах, щоб збільшити корисну площадь виробництва, або на переробних якихось підприємствах. І ця тема дуже, вона така, ну, вона і сучасна, тому що коли, ну, вона сучасна, коли йде особливо розмова про переробку і повторне використання матеріалів. На ринку існують багато різних конструкцій подрібнювачів, але якщо ми говоримо про великі машини, то основні конструкції – це однороторні зліва і двохроторні конструкції подрібнювачів. Більш, якщо говорити, то в основному буду про однороторну схему. В однороторній, то вона простіша в обслуговуванні, ніж двохроторна конструкція, через те, що тут ножі кріпляться, ну, до валу з допомогою спеціальних тримачів, ось на корончаті ножі, і це все конструкція кріпиться до ротору. І, ну, вони простіше за обслуговування, вони більш компактніші, аніж двохроторні конструкції, але об'єм переробки в них не такий великий, як в двохроторній конструкції, і вони складніші в виготовленні, аніж двохроторні. Але і також, тобто, головне це якраз, що в них обслуговування легке, бо не потрібно доставати, розбирати конструкцію, щоб витягти ножі і замінити їх. Тут вони міняються легко, просто відкручуються і можна або замінити на нові ножі, або перевернути на 180 градусів і використовувати інші дві кнопки, які не використовувалися до цього.
Тобто у нас от конструкція однороторної, якраз ось тримач, до якого кріпиться ніж корончатий. І ця конструкція, вона кріпиться в спеціальний паз, в якому є отвір підкріплення якраз цього всього картриджа. І єдина проблема, що в таких конструкціях вони не запобігають радіальній силі, яка виникає при роботі такої машини. Тому було запропоновано іншу конструкцію, яка складається з того, що ми використовуємо лише один гвинт, який вкручується в ніж і вставляється в отвір в валу, ось якого знаходиться нижче, аніж вісь ножа і кріплення. І заходячи, ми якраз притискаємо весь ніж до ротора і сам ніж, ну, картридж. І сам ніж ми притискаємо до картриджу, до його граней. Завдяки чому ця конструкція, ну, вона стає простішою, тому що у нас немає двох гвинтів, а лише один. І ми запобігаємо таким чином радіальній силі, яка виникає при роботі. Отже, тобто на основі цього якраз аналізу конструкції ми запропонували нову конструкцію і, розрахувавши сили різання ножа, було спроектовано необхідний для даних задач привід та конструкцію ріжучого вузла. Дякую.